Привіт, друже! Це третя частина А С М Р читання книжки Карлоса Руїса Сафона «Марина». Запрошую тебе до нашого вечірнього ритуалу. Поїхали! Коли ми вийшли звідти, мжичка обрала вулиці у срібло. Була перша година дня. На зворотньому шляху ми не обмінялися й словом. Удома Херман чекав нас до обіду. Будь ласка, Херманові нічого про все це не розказуй, попросила Марина. Не хвилюйся. Я розумів, що й сам не міг до пуття пояснити, що відбулося. У міру того, як ми віддалялися, спогад про ті образи і зловісну теплицю почав розвіюватись. Коли ми підійшли до площі Сарія, я помітив, що Марина бліда й тяжко дихає. Ти добре почуваєшся? Запитав я. Марина сказала, що так, але не дуже впевнено. Вона кілька разів глибоко зітхнула із заплющеними очима. Під ногами у нас сновигала зграя голубів. На мить я побоявся, що Марина знепритомніє, та вона розплющила очі і усміхнулась мені. Не бійся, це просто невелике запаморочення, певно, через отой запах. Мабуть, мабуть, то була мертва тварина, пацюк або... Марина підтримала моє припущення. Незабаром її щоки знову набули кольору. Чого мені тепер треба, так це поїсти. Нумо, ходім. Херман уже, певно, заждався нас. Ми підвелися і рушили до її дому. Кавка очікував біля огорожі. На мене він глянув зневажливо і побіг тертися об Маринині ноги. Я вже почав зважувати переваги бути котом, коли раптом пізнав звучання того небесного голосу з грамофона Хермана. Музика наповнювала сад, ніби приплив. Що це за музика? Лео Деліб. Поняття не маю. Деліб, французький композитор, пояснила Марина, побачивши, що я не розумію. Чого вас навчають у школі? Я стенув плечима. Це уривок з одної його опери «Лакме». А голос чий? Моєї матері. Я приголомшено глянув на неї. Твоя мати оперна співачка? Марина подивилась на мене непроникним поглядом. Була, промовила у відповідь, вона померла.
Херман чекав нас у вітальні, великій овальній кімнаті. Із стелі звисала кришталева люстра. Маринин батько був одягнений наче на прийом. На ньому були костюм і жилет, а сріблясте волосся старанно зачесане назад. Мені здалося, що переді мною пан із кінця минулого століття. Ми всілися за стіл, накритий лляним скатертями і уставлений срібним приладдям. «Дуже приємно бачити тебе серед нас, Оскаре», – сказав Герман. «Не кожної неділі нам щастить мати таке приємне товариство». Посуд був порцеляновий, справжній антикваріат. Меню складалося тільки з духмяного супу та хлібу, нічого більше. Поки Херман наливав мені першому, я зрозумів, що вся та пишність була пов'язана лише з моєю присутністю. Попри срібне приладдя, музейний посуд та недільний наряд, у цьому домі не було грошей на другу страву. Через те саме не було й електричного світла. Дім постійно опромінювався свічками. Херман, напевно, прочитав мої думки. Ви, Оскаре, певно, помітили, що в нас немає електрики. Річ у тім, що ми не надто довіряємо досягненням сучасної науки, бо й справді, що ж це за наука, яка здатна висадити людину на місяць, але не спроможна покласти шматок хліба на стіл кожної людської істоти? Радше проблема не в науці, а в тих, хто вирішує, як із нею користатися, висловився я. Херман задумався над моїми словами і схвально урочисто кивнув, не знаю вже з увічливості, чи я й справді переконав. Відчуваю, що ви трохи філософ, Оскаре. Чи ви читали Шопенгауера? Я помітив на собі погляд Марини, яка підказувала мені не розчаровувати батька. Тільки побіжно, зметикнув я. Далі ми мовчки смакували супом. Херман в ряди годи всміхався мені люб'язно і з ніжністю поглядав на доньку. Щось підказувало мені, що у Марини було небагато друзів, через що Герман зичливо ставився до моєї присутності, хоча й не був здатен відрізнити Шопенгауера від марки ортопедичного взуття. А скажіть но мені, Оскаре, що воно там коїться тепер у світі? Він сформулював це запитання у такий спосіб, аж я запідозрив, що якби оголосив йому про кінець Другої світової війни, то приніс би неабияку новину.
По правді, цікавого небагато, сказав я під невсипущим оком Марини. Скоро вибори. Це розбудило в Хермані цікавість, ложка в його руці зупинилася, він ніби обдумував сказане. А ви, Оскаре, до кого пристаєте? До правих чи до лівих? Тату, Оскар – прихильник акратії, втрутилась Марина. Кусень застряг мені в горлі. Я не знав, що означає це слово, але мені воно асоціювалося з анархістом на велосипеді. Акратія – політичне вчення, близьке до анархізму, яке, на відміну від анархізму, наголошує не так на скасуванні державної влади, як на усуненні суспільного примусу. Херман зацікавлено й уважно подивився на мене. Ідеалізм молодості, промурмотів той. Я розумію, розумію. У вашому віці я теж читав Бакуніна. Це наче кір, має само минутися. Я кинув убивчий погляд на Марину, яка облизувалась, наче кішка. Вона підморгнула мені і підвела очі. Херман розглядав мене з доброзичливою цікавістю. Я люб'язно кивнув у відповідь і поніс ложку до рота. Так, принаймні, я не був змушений балакати і нічого б не бовкнув. Далі ми їли мовчки. Та небувам я помітив, що Херман на протилежному кінці стола вже починав засинати, а коли нарешті ложка вислизнула йому з-поміж пальців, Марина підвелась і, не кажучи ні слова, послабила йому шовкову сріблясту краватку. Херман зітхнув. Одна долоня в нього злегка тремтіла. Марина взяла батька під руку і допомогла підвестися. Херман безвольно скорився і слабко кивнув мені майже соромливо. Мені здалося, що він умить постарів на п'ятнадцять літ. Ви мені вже вибачте, Оскаре, промовив він. Вік, що поробиш? Я миттю підвівся і поглядом запропонував Марині поміч. Вона відмовилась і попросила лишатись у вітальні. Батько зіперся на неї, і отак вони покинули залу. Мені було дуже приємно, Оскаре, долинуло з темряви коридору втомлене мурмотіння Хермана. Приходьте ще до нас, приходьте ще. Я чув, як їхні кроки даленіють у глибині оселі, і протягом майже півгодини чекав у промінні свічок на повернення Марини. Атмосфера будинку проникала у мене. Коли я упевнився, що Марина не повернеться, то почав хвилюватись. Я вагався, чи не піти на її пошуки, але мені здалося неправильним рискати без дозволу по кімнатам.
Подумав, чи не лишити записку, але не мав нічого під рукою. Вже сутеніло, тож найкращим було піти. А наступного дня я би прийшов ще після занять подивитися, чи все добре. З подивом спіймав себе на тому, що за ледве півгодини я не бачив Марини, а вже шукав приводів, щоб повернутися. Я попрямував до задніх дверей кухні і пройшов через сад до воріт. Хмари поволі напливали, і небо над містом згасало. Поки я повільно чимчикував до інтернату, в пам'яті снувалися події цього дня. Піднімаючись сходами до своєї кімнати на п'ятому поверсі, я вже був переконаний, що це найдивовижніший день у моєму житті. Якби міг купити квиток на його повторення, то зробив би це без довгих міркувань. Уночі мені снилося, що я потрапив до середини величезного калейдоскопа. Його крутила якась диявольська істота, а я через окуляр міг бачити тільки її око. Світ розпадався на лабіринти оптичних ілюзій, що плавали довкола мене. Комахи, чорні метелики. Я прокинувся раптово з відчуттям, ніби в жилах у мене тече кипляча кава. Цілий день був у лихоманковому стані. Уроки понеділка проносились повз, наче потяг, що не зупиняється на моїй станції. Ха Еф це одразу помітив. Зазвичай ти витаєш у хмарах, зауважив він, та сьогодні вже виходиш за межі атмосфери. Чи не захворів? Я байдуже махнув рукою, щоб заспокоїти його. Поглянув на годинник над класною дошкою. Пів на четверту. Уроки скінчаться менш ніж за двадцять хвилин. Ціла вічність. За вікном дощ дряпав шибки. Із дзвінком я вислизнув на всій швидкості, змусивши Ха Еф даремно чекати на нашу звичну прогулянку по реальному світу. Проминув нескінченні коридори і опинився на виході. Квітники й водограї біля входу зблякли під покровом грози. У мене не було ні парасоля, ні хоч би якогось каптура. Небо висіло олив'яною плитою, ліхтарі горіли, неначе сірники. І я побіг. Оминаючи калюжі, оминаючи переповнені дощоприймачі, я дістався виходу. По вулиці струменіли потоки дощу, ніби вена стікала кров'ю. Промоклий до кісток, я побіг по вузьких мовчазних вулицях. Довкола булькотіли каналізаційні стоки, місто, здавалося, тонуло в чорному океані. За десять хвилин я дістався до воріт обійстя Марини і Хармана. Одяг і взуття мої вже безнадійно промокли. На небокраї мармуровою сіруватою завісою западали сутінки.
Мені почувся за спиною на виході з провулка якийсь виляск. Я перелякано озирнувся. На мить здалося, що хтось ішов за мною. Але там не було нікого, тільки дощ кулеметними чергами торохтів по дорозі. Я прослизнув у ворота, світло блискавок помагало дістатися до кам'яниці. Мене повітали херовими на водограї. Здригаючись від холоду, я підійшов до задніх дверей кухні. Вони були відчинені. Я ввійшов. Будинок був у цілковитій пітьмі. Я пригадав Херманові слова про відсутність електрики. До тої хвилини мені не прийшло в голову, що мене ж ніхто не запрошував. Я вдруге проник у цей дім без жодного приводу. Тоді подумав піти геть, але на вулиці ревіла гроза. Я зітхнув, від холоду боліли руки, я ледве відчував пучки пальців, закахикав, наче собака, і відчув, як кров стукотить у скронях. Холодна одежа прилипла до тіла. Все царство за рушник, подумав я собі, і тоді покликав: «Марино!» Луна голосу розтанула в будинку. Я фізично відчував темряве покривало, яке простягалося довкола. Тільки дихання грози за вікнами блиманням на мить вихоплювало з пітьми предмети, наче спалахом фотоапарата. «Марино», — повторив я, — «це я, Оскар». І нерішуче заглибився в дім. Мокрі черевики чалапанням порушували тишу. Зайшовши до вітальні, де ми обідали напередодні, я зупинився. На столі не було нічого. Стільці теж порожні. «Марино, Хермане!» Жодної відповіді. У напівтемряві я розгледів на одній полиці підсвічник та коробку сірників. Мої скоцюрублені й затерплі пальці тільки з п'ятої спроби змогли запалити вогонь. Я підніс руку з мерехтливим свічником. Примарне світло затопило залу. Я прослизнув до коридору, де попереднього дня зникли Марина з батьком. Він вів до іншої великої зали, так само увінчаної кришталевою люстрою. Її пацьорки відсвічували в сутінках, немов на діамантовій карусельці. У домі оселилися навскісні тіні, зроджені блискотінням грози за вікном. Старі меблі й великі фотелі дрімали під білими простирадлами. Мармурові сходи вели на другий поверх. Я підійшов, почуваючись зайдою. Два жовті ока сяйнули вгорі на сходах.
Потім почулося нявчання. Кафка. Я полегшено зітхнув. За секунду кіт зник у сутінках. Я зупинився і роззирнувся довкола. Мої кроки залишали на куряві мокрі сліди. Є тут хтось? Покликав я так само без відповіді. Уявив цю велику залу кілька десятиліть тому, святково вбрану. Оркестр і дюжина розтанцьованих пар. А тепер вона скидалася на кают-компанію затонулого корабля. На стінах висіли олійні полотна, і всі були портретами тої самої жінки. Я впізнав її. Це вона була на картині, яку я побачив першого вечора, коли прослизнув до будинку. Досконалість і чар пензля майстра та осяйність цих зображень були мало не надприродними. Я запитував себе, хто ж міг бути цей художник? Навіть мені було очевидно, що всі твори писала одна рука. Здавалося, що ця пані стежить за мною звідусіль. Неважко було помітити разючу схожість цієї жінки з Мариною. Ті самі губи на блідій, майже прозорій цері, та сама фігура, струнка і крихка, як порцелянова статуетка, ті самі попілясті очі, сумні і бездонні. Я відчув, як щось тернулося мені об щиколотку. Біля ніг муркотів Кафка. Я нахилився і погладив його сріблясту шерсть. І де ж твоя хазяйка, а? У відповідь він зажурено нявкнув. Не було тут нікого. Я чув, як дощ стукотить по даху, ніби сотні водяних павуків бігали по горищу. Я припустив, що Марина з Херманом вийшли з якоїсь недовідної причини. У кожному разі це мене не стосувалось. Я погладив Кафку і вирішив піти, доки вони не повернулися. Один із двох тут зайвий, прошепотів я Кафці, і це я. Та раптом шерсть на котячій спині настовбучилась, немов шипи. Я відчув, як його м'язи під моєю долонею напружились сталевими дротами. А тоді Кафка видав розпачливе нявчання. Я питався, що ж це могло так нажахати тваринку, коли теж відчув його. От той сморід тваринної гнилизни у теплиці. Мене занудило. Я підвів погляд. Завіса дощу затягла вікно зали, але я розрізнив по той бік розмиті обриси ангелів на водограї і інстинктивно відчув, що щось не так. Серед статуй з'явилася ще одна. Я підвівся і повільно рушив до вікна. Одна з фігур обернулась навколо себе. Я скам'янів.
Рис її я не міг розрізнити, лише темну постать, загорнуту в плащ. Я був упевнений, що той незнайомець споглядає мене, і він розумів, що і я споглядаю його. Я не ворушився якусь мить, що видалася нескінченною, а ще за кілька секунд фігура відсунулася в темряву. Коли над садом вибухнула світлом блискавка, незнайомця вже там не було, а я не одразу збагнув, що з ним зник і сморід. Мені в голову не прийшла інша думка, окрім як сісти й чекати на повернення Хермана і Марини. Ідея вийти назовні не дуже вабила, і не в грузі річ. Я повалився у велетенський фотель. Мало-помалу відлуння дощу та слабке світіння, що мерехтіло в залі, почали заколисувати мене. Та в якусь мить я почув скрегіт ключа в головних дверях і кроки по дому. Прокинувся з цього трансу, і мені затріпотіло серце. По коридору наближалися голоси. Свіча. Кафка кинувся на світло, коли Херман із дочкою заходили до зали. Марина встромила в мене крижаний погляд. Я промурмотів якусь нісенітницю, а Херман усміхнувся мені привітливо і з цікавістю придивився. Боже, Оскаре, та ви ж геть промокли. Марино, принеси Оскарові чисті рушники. Ходіть зі мною, Оскаре, розпалимо вогонь, вечір просто кошмарний. Я всівся перед каміном з чашкою гарячого бульйону, що Марина приготувала для мене. Незграбно розповів про причину мого приходу, не згадавши про силует у вікні й отой зловісний сморід. Херман прийняв мої пояснення люб'язно і аж ніяк не видавався роздратованим через моє вторгнення, навпаки навіть. А от із Мариною була інша історія. Вона спалювала мене поглядом. Я вже боявся, що через мою дурість із проникненням у дім, ніби це в мене вже стало звичкою, наша дружба назавжди скінчиться. Вона не прохопилася й словом протягом тих півгодини, що ми просиділи коло вогню. Коли Херман вибачився і побажав мені доброї ночі, я вже передбачав, що моя приятелька ковпняками вижене мене, наказавши ніколи більше не повертатися. Зараз буде, подумав я, поцілунок смерті. Марина злегка й угідливо посміхнулася. Ти схожий на зумлілу качку, промовила вона. Спасибі, відказав, очікуючи чогось гіршого.
Може, таки розкажеш мені, якого біса ти тут робив? У її очах палав вогонь. Я допив рештки бульйону і опустив очі. Правда в тому, що я не знаю, сказав я. Певно, що... Та звідки я знаю? Без сумніву, допоміг мій жалюгідний вигляд, бо Марина підійшла, поплескала мене по руці. Подивись мені в очі. Я так і зробив. Вона вдивлялась у мене із сумішшю співчуття та симпатії. Я не серджуся на тебе, чуєш? Мовила вона. Просто дивно було побачити тебе тут отак, без попередження. По понеділках я супроводжую Хермана до лікарні імені Святого Павла, то ми й вийшли. Це не дуже гарний день для приймання гостей. Я відчув сором. Це більше не повториться, пообіцяв я. Уже збирався розказати Марині про ту дивну з'яву, коли вона злегка розсміялась і нахилилася поцілувати мене в щоку. Доторку її губ було достатньо, щоб на мені вмить висохла одежа. Слова загубилися по дорозі до язика. Марина помітила моє розгублення. Ну що? Я мовчки поглянув на неї і похитав головою. Та нічого. Вона підвела брову, ніби не вірячи, але далі не наполягала. Ще трохи бульйону? Так, дякую. Марина взяла мою піалу і пішла на кухню налити ще. А я сидів біля каміна, зачарований розвішаними на стінах портретами тої дами. Повернувшись, Марина помітила, куди я дивлюся. Жінка, що на всіх цих портретах, почав я, це моя мати, мовила Марина. Я зрозумів, що ступаю на слизьке. Ніколи не бачив таких от картин. Вони ніби світлини душі. Марина мовчки кивнула. Це, мабуть, видатний митець, спробував продовжити я, але я ніколи не бачив нічого подібного. Марина трохи повагалася з відповіддю. І не побачиш. Уже майже шістнадцять років цей автор не малює жодної картини. Ця серія портретів стала його останнім твором. Очевидно, він добре знав твою матір, аби змогти так намалювати її, зазначив я. Марина надовше затримала на мені очі, і я зрозумів, що це той самий погляд, який зумів схопити митець. Краще, ніж будь-хто, відповіла вона тоді. Він одружився з нею.